Новини на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Безоплатні соціальні послуги та психологічна допомога для тернополян. У Карітасі Тернополя відкрили центр життєстійкості – безбар'єрний простір для взаємопідтримки громади та волонтерських проєктів. Як функціонує новий центр та які послуги надаватимуть жителям міста, дивіться далі у сюжеті.
Допомогти тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Благодійний фонд «Карітас» відкрив центр життєстійкості у Тернополі. Проєкт створений Міністерством соціальної політики та за підтримки всеукраїнської програми «Ти як?». Спеціалісти на місцях надаватимуть психологічну та соціальну допомогу людям, які її потребують.
Усі люди, які відчувають у собі певну психосоціальну нестійкість, якщо відчувають, що їм потрібна якась певна і, можливо, і матеріальна допомога, там, чи в тих продуктових наборах, то по мірі можливості Карітас буде завжди старатися допомагати вище згаданим категоріям жителям нашої Тернопільської громади.
Новий центр – це соціальний простір, який можна використовувати для отримання різноманітних послуг, зокрема психосоціальної підтримки та консультації щодо працевлаштування. Звернутися за допомогою можна безкоштовно та у будь-який час. В Україні функціонують близько двохсот п'ятдесяти таких просторів життєстійкості у двадцяти трьох областях.
Наша команда складається з вісьми, з вісьми фахівців. Це є фахівці соціальної роботи, також психологи. Серед них є дитячі і дорослі психологи.
Нехай Боже благословення буде тут так, щоби кожен і кожна, хто сюди приходитиме, міг отримати ту частиночку тепла, частиночку допомоги, частиночку радості, і щоби, виходячи з цього приміщення, був, був радісний, був щасливий.
Ініціатива допоможе підвищити соціальну спроможність та єднання спільноти, а також сприятиме подолання стресу і тривожності серед населення. Окрім того, вдасться долучити ветеранів та ветеранські організації до суспільного життя завдяки різноманітним заходам та тренінгам.
На Тернопільщині розпочалося зариблення водойм. Так, у річку Серет в селі Івачів випустили майже дві з половиною тонни риби. Це білий амур, товстолоб і короп. Завдяки таким природоохоронним ініціативам не лише покращується екологічний стан водойми, а й зростає рибне різноманіття. Згодом це сприятиме відновленню екосистеми та розвитку любительського рибальства. Коли востаннє тут проводили зариблення та що про це кажуть фахівці – далі.
Білий амур, товстолоб і короп – нові мешканці річки Серет. Так у селі Івачів на Тернопільщині у водойму за два дні випустили дві тонни триста дев'яносто кілограмів риби. Це важливий екологічний процес, який допомагає підтримувати біологічну рівновагу. Завдяки зарибленню покращується якість води, зменшується ризик її цвітіння, формується стійка рибна популяція, а також створюються сприятливі умови для розвитку рибальства.
Ми брали спеціально зарибок не маленький, а для того, щоб риба швидше адаптувалася до водойми, швидше прижилася і швидше вже почала свою діяльність як очищення нашої річки.
Підготовчу роботу щодо зариблення розпочали ще у минулому році. Фінансування у розмірі двісті тисяч гривень на закупівлю якісних водних біоресурсів з усіма необхідними документами виділила Тернопільська обласна військова адміністрація. Важливо, що рибу перед випуском у водойму ретельно перевірили.
Цю рибу ми всю провели через лабораторні дослідження, кожну рибу окремо, вид риби, і толстолоб, і білий амур, і короп. Ми провели дослідження, отримали відповідні висновки, вся риба здорова і вся має відповідну якість.
Як пояснює Володимир Крисько, зариблення річки Серет в області відбувається вперше за останні десять років. Тож поки риба звикає до нових умов, фахівці закликають не порушувати правил риболовлі.
Ми всіх попереджаємо, всіх просимо, поки йде нерестова заборона, поки йде випущення цього зарибку, не ходити, не ловити, дати можливість адаптуватися біоресурсам, дати можливість, щоб вона закріпилася за цим, за цією водоймою в цій річці Серет і буде мати хороший колосальний результат.
Фахівці також нагадують, що на водосховищах і ставках до десятого червня триватиме щорічна весняно-літня заборона на вилов риби, а до тридцятого червня не можна ловити раків.
Спекла понад двісті пасок за кілька днів. Волонтерка Ірина Ханенко вже тридцять сім років поспіль перед Великоднем пече паски. Та все частіше вона готує їх не лише для себе, а й для військових. Цьогоріч Ірина спекла понад сто пасок для захисників і захисниць на фронті і ще стільки ж для поранених у лікарнях. Як відбувається процес приготування та за яким рецептом, знає наша Антоніна Ричкун.
Я так е, все роблю, як робила свекруха. Е, така є копистка, і я нею так як розбиваю. І потім ставимо на тепле місце.
Щороку перед Великоднем оселя Ірини Ханенко наповнюється ароматом свіжої паски. Вже впродовж тридцяти семи років вона власноруч готує одну з головних великодніх страв. Жінка каже, вперше спробувала випікати паску після заміжжя. З того часу не зраджує традиції, а готує святковий хліб за рецептом, якого навчила її свекруха. А одна із головних умов – щоб вона пеклася у печі.
Чим він відрізняється, що він не дуже солодкий. Е, це такий, е, ну, саме слово паска означає хліб, а е, дуже солодке, то вже бабка йде.
І з ним його можна їсти зі шинкою, з кобаскою, можна і з молоком, і такий в міру, в міру солодка.
Ірина Ханенко розповідає, для приготування великодньої паски потрібно три літри молока, п'ятнадцять яєць, п'ять жовтків, сто грамів дріжджів, склянка олії, двісті грамів масла і шістсот грамів цукру. Цьогоріч за кілька днів волонтерка спекла понад двісті пасок, більше сотні для захисників і захисниць на передовій і стільки ж для поранених у наших лікарнях. Жінка зізнається, були дні, коли закінчувала пекти аж о третій ночі, але зупинятись навіть не думала, бо точно знає, для кого це робить.
Кажуть, мамо, нагодуй солдата, бо мене хтось нагодував. Моя дитина зараз дванадцятий день на нулю. І я йому теж передавала паску, але не дійшла, кажу, хлопці, віддайте тому, кому більше треба. Значить, він приїде, прийде з нуля, хтось йому передасть паску. Тоже хтось, хтось теж, я ж не одна печу.
Ірина Ханенко каже, для оздоблення пасок не використовує солодощів чи глазурі. Вона дотримується традиційного рецепта, переданого свекрухою, тож прикрашає їх стримано, але з любов'ю. Паски змащує яйцем, а з тіста, замішаного як для вареників, вирізає дрібні візерунки. Саме й ними оздоблює святкову випічку.
У Бучацькій громаді зустріли захисника після майже трьох років полону. Дмитро Галюка тримав оборону на металургійному заводі імені Ілліча в Маріуполі. Звідти дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року потрапив у російський полон. Воїн повернувся під час обміну полоненими, який відбувся дев'ятнадцятого березня. Зустріти героя урочисто прийшли мешканці громади. Вони повернулися з війни з пораненнями, які назавжди змінили їхнє життя. У Тернополі бійці, які втратили кінцівки або мають порушення опорно-рухового апарату, знову стають частиною команди. Цього разу спортивної. Для них створили особливу можливість – секцію волейболу сидячи. Це не просто гра, це шлях до психологічного відновлення, фізичної активності та нових перемог. Як спорт допомагає віднайти сенс життя – далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Шанс відчути себе знову частиною команди, борцем та переможцем отримали тернополяни, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом або повернулися з війни без ніг чи обмежені в русі. Кількість таких людей з кожним днем зростає. Аби підтримати наших захисників, у Тернополі створили команду із волейболу сидячи, а першими гравцями стали поліцейські, члени ветеранського простору «Незламні духом». Волейбол сидячи – це паралімпійський вид спорту, динамічна, технічна та командна гра, стверджує заслужений тренер України з пляжного волейболу Ніколюк Петро. Тут кожен відчуває підтримку. Волейбол сидячи – це більше, ніж спорт, це реабілітація тіла і душі.
Ми запрошуємо всіх людей з обмеженням в русі. Життя на тому не закінчилось.
Да, втратила людина кінцівку, да, це війна, це біда. Але ж коли сидіти і тільки своєю проблемою самому сидіти, нічого не вийде, людина, це, це дуже погано.
Тренер команди каже, що наші хлопці залишили на полі бою свої ноги, але не силу духу, не жагу до життя, не любов до спорту. Вони взяли до рук м'яч і вийшли на майданчик, де кожен удар – це виклик та доказ того, що неможливе – можливо.
Я захоплююсь волейболом і хочу грати в ньому. Я командний гравець і хочу досягнути нових вершин в ньому.
Наші герої доводять, що життя триває, воно варте того, щоб за нього боротися. Приєднатися до команди можна за адресою Тернопіль, вулиця Лесі Українки, дев'ять А, на базі школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом.
вісімнадцятого квітня у п'ятницю о чотирнадцятій тридцять відбудеться матч Волочиського агробізнесу та Чернігівської Кудрівки. Трансляцію футбольного матчу дивіться на каналі TV-4 в ефірі Т два або кабельних мережах, а також в YouTube. Генеральні партнери трансляції ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. На сьогодні у мене все. Бажаю вам затишного вечора. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а.